Замість того, щоб оголосити підозру і взяти під варту Умєрова, колишнього міністра оборони України, який замість того, щоб бути арештований, взятий під варту без права застави, призначають секретарем Ради національної безпеки і оборони, він летить в складі української делегації, якого очолює, на переговори в Сполучені Штати Америки. Це при тому, що в Сполучених Штатів Америки Умєров, його сім'я, дружина, брати мають величезну нерухомість, десь 8 будинків, житло і так далі, все. Тобто, ви розумієте, що була домовленість, щоб Умєрова не чіпали. І от коли я проводив своє розслідування і вказував, що ще в липні повинен бути був арештований Умєров, Єрмак, Міндіч та інші особи, які пов'язані у цій злочинній міжнародній організованій угрупуванні, так, я поставив питання говорити про незалежність САП і НАБУ, керівників, в першу чергу, керівника САП і керівника НАБУ. Оперативні працівники професійно роблять свою справу. Я багатьох дуже знаю, спілкуюся, так сказати, щоб <clears throat> чим-то допомогти, щось підсказати, маючи свій життєвий досвід. Там професіонали працюють за віком, так сказати, як мої сини. Тому, так сказати, а от керівники зламалися, вірніше, їх зламав і нагнув Володимир Зеленський. От. Так от, повертаючись до цього питання, так у своєму висновку я зробив, у розслідуванні зробив висновок, говорити про незалежність керівника НАБУ і директора, керівника САП і директора НАБУ можна буде говорити тоді, коли буде оголошена підозра Єрмаку і обрана міра запобіжного заходу, тримання під вартою без права застави. Коли буде оголошена підозра секретарю Ради національної безпеки і оборони, колишньому міністру оборони Умєрову, і обрана міра запобіжного заходу, тримання під вартою без права застави. Коли будуть взяті під варту Чернишов і десь біля близько десятка міністрів нинішніх і колишніх, так, які пов'язані з корупційними схемами, корупційними зв'язками цього міжнародного злочинного групування. Тепер ще одне. Оце, що я вам розповідаю, те, що писалося, я знав набагато раніше. Знав набагато раніше, тому що в мене дуже міцні дружні контакти із працівниками ФБР, до окремими сенаторами і конгресменами. Вони склалися з дуже далеких часів, коли разом з ФБР, Міністерством юстиції і прокуратурою Сполучених Штатів Америки я брав участь у розслідуванні відмивання брудних грошей екс-прем'єр-міністром Павлом Лазаренком, Юлією Тимошенко, Петром Кириченком, це кум і помічник Павла Лазаренка, і допомагав їм в розслідуванні цих кримінальних справ. Час минув, але вам нагадаю, Кримінальні справи і в Сполучених Штатах Америки, і в Швейцарії. Хочу тепло згадати вже на пенсії прокурора Швейцарії Карлу Дель Понте, з якою ми разом працювали, і Генеральної прокуратури України матеріал кримінальна справа проти Павла Лазаренка про відмивання брудних грошей сотні мільйонів американських доларів була порушена за моїми матеріалами, які я добув за кордоном, встановивши, в яких країнах знаходяться офшорні компанії Павла Лазаренка, через які офшорні компанії відмиваються гроші, і знайшов його валютні закордонні рахунки в Швейцарії, в Польщі, Сполучених Штатах Америки та в інших країнах світу. І довгий час працював із працівниками ФБР і Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки. Так от, ні для кого не секрет, що створене НАБУ, воно фінансується підконтрольне Державним департаментом Сполучених Штатів Америки. Це була вимога Сполучених Штатів Америки, коли Янукович утік з України і відбулася після Помаранчевої революції, щоб в Україні в зв'язку з страшним корупційним засиллям у всій сфері державного управління було створено незалежне антикорупційне бюро на зразок ФБР, яке є в Сполучених Штатах Америки. Це була вимога і Європейського Союзу, коли підписалася угода між Україною і Європейським Союзом про наміри України стати повноправним членом Європейського Союзу. Це була вимога, що ми отримаємо безвіз, коли буде створений такий незалежний орган. Тому в мене добрі, прекрасні контакти із моїми колегами із Сполучених Штатів Америки і в тому по цій справі. Скажу вам ще одну річ, щоб ви знали. У НАБУ, Національному антикорупційному бюро, постійно працює представник ФБР, який допомагає організаційних інших питаннях НАБУ в розслідуванні топ-корупціонерів. Так от, до цієї справи, і коли виникли конфлікти між нашим вищим політичним керівництвом і нинішнім президентом Дональдом Трампом, представника ДБР, представника ФБР у Сполучених Штатах Америки в Україні не було. І лише недавно, десь, по-моєму, тижнів 3 тому назад, він появився. І була підписаний заново меморандум, підписується кожні 2 роки між ДБ, між ФБР, Сполучених Штатів Америки і НАБУ України. Так от я вам зараз нагадаю ще одну річ, і мені це приємно згадати. Перший нормативний акт про співпрацю між правоохоронними органами України і Федеральним бюро розслідування Сполучених Штатів Америки і прокуратуру був підписаний влітку в далекому 1996 році. Під цим меморандумом про першу співпрацю, обмін таємною інформацією в боротьбі з змиванням грошей, міжнародною організованою злочинністю, корупцією, під цим меморандумом стоїть і мій підпис. Тоді я був головою комітету з питань боротьби з корупцією і організованою злочинністю і членом президії Верховної Ради України. З боку України цей меморандум підписав перший заступник міністра внутрішніх справ, генеральний прокурор і міністр юстиції. З боку Сполучених Штатів Америки підписав мій гарний приятель, друг, директор ФБР Луїс Фрі, представник Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки, і посол, повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні Міллер. Оце був перший документ про співпрацю. І з того часу, працюючи народним депутатом, працюючи в різноманітних міжнародних комісіях по боротьбі з мафіозними структурами відмивання грошей, приходилося тісно співпрацювати з правоохоронними органами багатьох країн світу, Європи, Канади, Сполучених Штатів Америки. Так склалися дружні, порядні офіцерські стосунки. Так от ці справи ще задовго до того, як появилися ці плівки і так далі, я давав певні консультації працівникам ФБР, які до мене зверталися. Скажу більше, вже не будучи народним депутатом, я піднімав питання перед Генеральною прокуратурою і президентом України Петром Порошенком, щоб зробити спроби і повернути в Україну десь близько 280 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки, які арештовані на рахунках Павла Лазаренка, щоб вони були повернуті в Україну. Сюди приїжджали працівники ФБР, Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки, Держдепартаменту, і ми тісно працювали по цій справі, коли вже я припинив свої депутатські повноваження. Так от, маючи такі зв'язки, таке коло, я можу вам сказати одну річ. Коли тільки ви почули перші дзвіночки про якісь аудіозаписи і так далі, більшість із них я знав. Я вам скажу одну річ. Якщо НАБУ не побоїться і оголосить, щоб ви почули не роздруківку, як так, текстовий варіант, а щоб голоси почули, що говорить Зеленський про Україну, що говорить Зеленський про українців, і як він мав їх на увазі і так далі, подібне, розмовляючи на цих схемах розкладання державних бюджетних коштів в сфері оборони, в системі енергоатому, енергоносіїв і так далі.